Шахт, а ще правила здобичі, тому що коли всі почали гребсти каміння як не в себе, то почалися обвали, почалися, почалася загибель людей. І були введені окремі правила, скажімо, ширина шахти не більше там півтори сажені, якщо більше, ставте крепі, не, не можна підніматися там ближче ніж на п'ять метрів, щоб це був такий шар, який беріг все, що зовні. От якщо ви подивитеся, найбільше знахідок – це скло від е, звичайних газових ламп, тому що воно, воно не псується. Ну, тобто, якщо вона вже розбита, її залишають. І вона е, і сто, і двісті років буде лежати, тому ліхтарі в різному вигляді – це якраз те, що часто густо ми знаходимо. Якщо ви тут подивитеся, ще у нас є окрема історія, це вже здобич більш е, нового покоління. Це механізована здобич, у нас в деяких шахтах до, до цих пір продовжується це. Е, ну, бачите, там вагонетки такі, да, вони вивозять е, камінь назовні. Оце перші, така рогозінська була камнерізна машина. Е, вона, бачите, на, такі, на, на розпор ставилася, і оце така направляюча, ну, фактично, як от бензопилу ви бачили, да, це ж така, тільки вона електричний там був е, привід. І вона від цього працювала. Ну, знов таки, ліхтарі, каски, тачки. Е, каміння назовні вивозиться або тачками. В великих шахтах е, маленькі конячки на возику вони вивозили. Причому конячка вона сліпла, і вона все своє життя ходила просто сліпою по своєму маршруту. А, а так, е, у вас така є полочка на спину, лямка на лоба, на плечі, і вам завдають ззаді три-чотири кам... штуки. Ну, умовно, одна штука – це біля там п'ятнадцяти-вісімнадцяти кілограмів. Каміння носить той, хто не може пиляти камінь ще по підлітки, або хто вже не може пиляти, ну, пенсіонер, умовно. І от така штука, вона якраз, ви розумієте, що найлегша робота, вона для нас, от, просто вам треба на вихід зараз піти і нести на спині там шістдесят-вісімдесят кілограмів, да? І так постійно за цілий день виносите. Тобто це теж є така штука, яка дає розуміння, наскільки це важкий труд. Але дійсно ми колись дивилися, знаєте, часто в катакомбах ви бачите на стіні щось подібне на календар е- Робінзона. Тобто якась іде число, ви бачите, і кількість якихось палочок. Це насправді бригада, вона пише, скільки десяток штук вона здобула за добу. Це звіт для господаря, щоб він розрахувався з ними і для самих себе. От по них ми рахували, скільки продавалося каміння, скільки здобувала бригада. Ну, я скажу, що десь доларів двісті приблизно е, заробляв забійник. Ми переводили ціни на хліб, на вино, там, на якісь продукти на наші часи. І ми так вийшли десь доларів двісті. Це такий, ну, тобто не, не, не абсолютно ніякий заробіток був свого часу.
Обережно.
Поэтому тягали.
Малюнки, це вже малюнки дев'ятнадцятого століття, дуже багато пошлятини, порнографії. Ну, вибачте, в шахтах працювали люди, ну, такі собі, за освітою. Релігійних мотивів багато. Хрести, якщо це єврейські були шахти, то там може бути Магендуве, синагога намальована. Це теж цікаво роздивлятися. Тут ми ще більше, палеонтологи відзнімемо,
Холодец какой.
Суповый набор.
М.
Гиена медведь. Да. Такой редкий зверь.
Его тут не
Вот это вот он. Нет, смотри, да, это...
Не, вот саблезубый, это гиена, это просто медведь горбатый.
Нет, тут нет гены медведя. Где-то он был. Вот он, по-моему, вот это вот они говорили, что это, кажется, гена медведь. Так, е, дивіться, підходьте сюди. Е, я вам розповідав історію, точніше, Пронін вам казав спочатку про такого Грицая. Був такий у нас реально цікавий персонаж, він до кінця не розгаданий всіми, хто стикався з його прізвищем. Він колись був міліціонером, потім він десь ще в двадцяті роки він бігав за бандитами по, по, по катакомбах. І випадково, ну, тобто там бандити якось від нього відірвалися, він почав блукати, і він знаходить печеру, яка перерізана була катакомбою. Тому що ми розуміємо, да, вік пещер тут, це там від полутора до трьох мільйонів років. І він починає рухатися по цій пещері, тому що якщо катакомби вони більш-менш мають якусь правильну геометрію, то пещери вони, ви бачили, вони те, що робила природньо сама природа, тобто вимивала карстову пещеру водою, і він бачить кістки якісь, не такі, набагато більші. Це верблюд, до речі, оце, це верблюдик. А там, ну, такі от були. Він бере там декілька кісток, тягне їх наверх, приходить в університет, каже, дивіться, що, що в мене є. Вони кажуть, де, де це ви купили, на Староконці чи що? То каже, та ні, ну це я знайшов тут навіть на, на, на Молдованці. Не брешіть, у нас такі звіри не, не водилися. Він каже, а що це взагалі? Йому кажуть, це мастодон, судячи зі всього. Мастодон – це оце, бачите, оцей, це такий волохатий слон, це не мамонт, це саме слон волохатий. Оце остання прижиттєва фотокартка мастодонту, тобто цій фотокартці десь приблизно два з половиною тисячі років.
Коротше, от вони тут водилися, і потім ще у нас, коли Грицай вже спустився сюди з палеонтологом, тому що ми не повірили, він показав цю печеру, дійсно, воно отако в червоній глині, ну це накидано, от там є трошечки ніша, де видно, як вони виходять, ну вони просто з колами. І ви спокійнесенько, якщо б ми з вами змогли пройти звідси ще кілометра півтора, отак от, ну зараз виходити за озеро будем, кілометра півтора пройти вперед, там є така заповідна пещера, в ній є той самий закритий підземний музей-заповідник, він, ну, вважається на сьогодні там найбільший в Європі, де було знайдено сорок п'ять видів доісторичних е, різних е, якихось істот, е, носороги, саблезубі тигри, гієна ведмідь, навіть була така маленька птиця, ну і тут нема, її, її ніде більше не водилося, і вона отримала назву птиця Грицая. І оцей птах Грицая, він є в нашому палеонтологічному музеї. Тобто зібрані вони такі в три де такі конструкції. Це в нас на другому поверсі головного корпусу університету. Можете туди піти, якщо хочете, там, там є, можна записатися на екскурсії в палеонтологічному музеї. Тобто, отаким чином у нас ще наші катакомби дали купу якихось дивних речей, скажімо, ніхто не розуміє, як вони там опинилися, ці кістки. Скоріш за все, пещера мала вихід до балки, в балки був великий підйом води, і кістки всіх тих скотин, які приходили туди до води напитися, там, ну, як до водойми, їх забило туди, вони там законсервувалися, отак залишилися. Там в декілька кістках було цікаво, вона, вони йшли як начебто сопілка, тобто там були такі отвори, однакові на однаковій відстані. І казали, ніхто не знає до цих пір. Вони були не пробиті, там, да, там, прокусані, вони були як просверлені, воно абсолютно правильна форма була. Хтось говорить, що це якісь паразити там прогризли. Хтось всерйоз говорить, що, ну, можливо, інопланетяни, тому що людини розумної до будь-якого архантропу ще не, не існувало на той момент, коли ці кістки, ці тварюки вже подохли. Тобто це залишається таким загадками одеських катакомб.
А закрита, тому що ще треба досліджувати, продовжувати ще.
Ну, насправді, це унікальний об'єкт, і якщо туди пустити всіх, хто буде ходити, то кожен буде проходити такий раз собі там супу, супа наварити вдома.
Там так багато всього, да?
Я, я умовно, штуки три таких вдома маю, тому що мені треба було для роботи, але таких, як я... Для, да, да, да. Моя жінка так зраділа, коли я перший раз це при, приніс <laughs> такі костомахи.
На чорний день.
До речі, як відрізняється
Давайте.